Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, власне, чому Росія, здається, без зайвих суперечок пристала на пролонгацію такого договору і на умови?
На зараз ми маємо таку ситуацію в світі, що один раз вони вже намагалися зірвати зернову угоду, але Туреччина показала, як би сказати, зуби, як можна було поставити їх в такий стан, що президент Туреччини не міг достойно відповісти після цього навіть нашому президенту і Гутієрешу, чому так зірвалося, якщо він проводив ці консультації, гарантував зерновий коридор. На сьогоднішній момент вже Росія не буде себе так поводити. Вона розуміє, хто хазяїн, можна так сказати, в Чорному морі, бо найбільший флот в Туреччині в Чорному морі, і він перевищує в 3 рази російський. Тому ця зернова угода, вона узгоджувалася вже 2 тижні. Не пристали на наші умови ще до двох портів, до Ольвії і до Миколаєва поки що, і не пристали на умови по одному року. Але 4 місяці на сьогоднішній день дасть нам змогу все рівно наростити експорт. Наше завдання до нового року, поки в нас працює інфраструктура, хоча б навіть зараз з перебоями, нам потрібно 10-12 мільйонів тонн за 3 місяці, не на 4 розраховувати, а на 3 місяці розраховувати ще 10-12 мільйонів тонн експортувати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, збіжжя в яких об'ємах і якого саме виду буде експортувати Україна вже от від 1 серпня?
Ну, масово буде експортуватися це кукуруза, ячмінь і пшениця, але і інші культури, в тому числі екзотичні, будуть експортуватися, ті, що в нас вирощуються, наприклад, такими рахуються, як горох і так далі, і тому подібне. Найголовніше, що вже 11 мільйонів тонн завдяки цій зерновій угоді пройшло, і розраховуємо не знижувати цей обіг товару.
Наразі йдеться про збільшення об'ємів, про розширення мережі портів та пролонгацію дії угоди. На вашу думку, що із цього може насправді здійснитися і в який термін?
При пролонгації цієї угоди наша головна задача була хоча б не зменшити той обсяг, який зараз є. На сьогоднішній момент більше 40 мільйонів тонн ми ще повинні проекспортувати до кінця маркетингового року, це до кінця червня. Тому ми розраховуємо ці 2 місяці завжди, листопад і грудень, вони були завжди найбільшими з експортних потужностей наших портових елеваторів. Тому ми дуже розраховуємо на ці 2 місяці.